З чого починається ремонт в ванні? Е, в першу чергу ґрунтуємо. Наливаємо ґрунтовку і ґрунтуємо стіни. Це обов'язково. Особисто я ґрунтую, буду ґрунтувати е, ґрунтовка, яка держить цвілість. Тому що це ванна і в ванні буває цвіль, тому я буду ґрунтувати цією ґрунтовкою, яка держить цвіль. Яка держить грибки і так далі. І все, і починаємо ґрунтувати. Маклавіця, обична звичайна маклавіця. І добре ґрунтуємо, щоб були стіни мокренькі. Все, погрунтували гарненько і тепер хвилин десять почекати, нехай ґрунтовочка трошки впитається в стінку. Грунту-, ґрунтувати потрібно не бояться. Чим краще загрунтується стіна, тим краще буде триматись плитка потім.